Вимірюючи відстань між населеними пунктами, за контрольні точки вважають головні поштові відділення. Місто Костянтинівка – крайнє до зони проведення антитерористичної операції, куди можна дістатися потягом. Із центру Полтави до Костянтинівки 312 кілометрів. Це 3 години залізницею, приблизно стільки ж автомобілем. Втім, річницю незалежності, за яку воюють там, на передовій, відзначали дещо інакше, аніж у мирній Полтаві. Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ – найменш віддалені від Полтави, звільнені від загарбників міста. До кожного з них 300 кілометрів. Далі Артемівськ. Це місто ближче до безпосередньо бойових дій. Нині там несе службу Юрій Барсук з Чернігівщини. День Незалежності відзначає у вишиванці і формі. Говорить, сорочка для нього не що інше, як оберіг від матері. Із побратимами воюють на сході, щоб національне свято мало сенс. Також військовий обіцяє, доки вони на фронті, ворог далі не пройде.
Хай наша ненька живе і процвітає. Щастя, здоров'я побратимам моїм всім, щоб поверталися живі, здорові, не поранені, до дружин, до матерів, до дітей. Слава Україні!
Без вишиванки і прапора не обходиться відзначення Дня Незалежності у зоні АТО. Цей стяг із підписами готують собі на згадку військові, які мають от-от демобілізуватися.
Всім з Днем Незалежності! Настрій нормальний, бойовий.
Поруч із патріотизмом на передовій є і патріотизм клубний. Полтавська молодь День Незалежності відзначала по-своєму. Футболіст Артем Громов 24 серпня провів в одному з полтавських розважальних закладів. Він говорить, війни в країні немає, є антитерористична операція. Це різні речі, акцентує нападник полтавської «Ворскли».
Очень жаль, что это все происходит у нас в стране. Очень бы хотелось, чтобы это уже все закончилось давно, но жизнь продолжается, и у каждого своя дорога, свой путь.
У нічному клубі молодь Полтави не святкує, а відволікається від думок про війну, говорить полтавка Світлана Мовсесян.
Очень тяжелая ситуация в нашей стране, и мы в душе все переживаем, что происходит в тех городах.
У волонтерів із приводу двох паралельних реальностей – військової та мирної – своя думка.
А саме більше нам досадно, що сидять отам кальяни, курять по 120 гривень, там об'ява, а не переживають, що з країною нашою буде.
Єдине, що хочуть волонтери, щоб полтавці усвідомили – біда спільна і 300 кілометрів на схід – це не так багато, як здається на перший погляд.